Із першим подихом літа до нашого міста завітало чудове свято – Міжнародний день захисту дітей.
Сьогодні це не просто дитяче свято, але й особливий день для нагадування суспільству про необхідність дотримання прав дитини. У малечі не повинно бути нещасливого дитинства, і за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав мають стати одним із найголовніших наших обов'язків. Сьогодні свято розпочалося із урочистого привітання.
Дозвольте вас щиро привітати сьогоднішнім яскравим святом, Днем захисту дітей, побажати вам такого в житті, такого гарного неба, як сьогодні, і сьогодні, звісно, гарного настрою.
Відзначили та нагородили обдарованих дітей міста та вручили почесні грамоти та грошові премії від міської ради. Концертна програма продовжилась музичним привітанням.
Краю рідний мій пісенний, я вклоняюся тобі за омріяні простори, неба далі голубі. Краю рідний, краю милий, ти дощем мене напій, і в дорогу зранку дальню серце ще мам ти обій.
На площі зібралося багато діток, дошкільнят і дорослих школярів. Саме для них сьогодні і було усе дійство.